У зв'язку з неспокійною ситуацією в області прокурор Таращанського району звернувся до громадян.
У зв'язку з тим, що почастішали випадки розбійних нападів, які маскуються під правий сектор та самооборону, правий сектор і самооборона, їхні офіційні представники заявили, що вони знімають маски. В зв'язку з цим досягнуто домовленості на рівні обласного керівництва про те, що у разі появи людей у масках вважати їх особами, які не мають жодного відношення до правого сектору і самооборони, та затримувати і притягати до відповідальності, як це передбачено законом. На даний час розбійні напади почастішали на території нашої області, зокрема вони мали місце в Іванківському районі, в Ставищанському, Бородянському, місті Біла Церква та Києво-Святошинському. Правоохоронні органи України розслідують на даний час сто тридцять сім кримінальних проваджень, пов'язаних із сепаратизмом. Розшукується дев'ять підозрюваних, повідомлено про підозру у вчиненні злочину і затримано чотирнадцять осіб, зокрема Губарів, Клінчаєв. Стосовно семи осіб судом обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Українським бізнесменом Курченко, який був наближений до сім'ї Януковича, причетний до злочинного угрупування, до якого входили ще двадцять високопосадовців з ес бе у, Міненерго, Мінекономрозвитку, Мінінфраструктури, ем ве ес та Міндоходів. Угрупування займалося газовими махінаціями та винаймало людей для побиття активістів, журналістів та демонстрантів. Встановлена сума збитку на даний час склала близько одного мільярда гривень. Ці кошти були використані проти демонстрантів, в особливості для фінансування так званих тітушок. Генпрокуратура встановила особи снайперів, які розстрілювали людей на вулиці Інститутській у Києві. Правоохоронці наразі мають і адреси місць розміщення снайперів, списки людей, які приймали участь у розстрілі, у розстрілі мирних громадян. Зброю снайперів вилучили і наразі вона перевіряється органами слідства, проводяться балістичні експертизи.
Маємо надію, що дякуючи злагодженій роботі правоохоронних органів та громадського патруля, Таращанський район не поповнить список неспокійних районів області.